На вечірці гостей пригощають різноманітними видами м'яса. Один із них їсть лише зелень. Чому ти не їси м'ясо? Я вирішив стати вегетаріанцем. Ясно. Ти і раніше був козлом. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Розмовляють дві літні жінки – єврейка та італійка. Обом далеко за 70. Єврейка каже: у мене є друг, його звуть Яша. Він приходить до мене по суботах. Ми їмо рибу, п'ємо кошерне вино, а потім лягаємо в ліжко та співаємо єврейські пісні. Італійка каже: у мене теж є друг, його звати Маріо. Він також приходить до мене в суботу, ми їмо пасту, п'ємо вино, потім лягаємо в ліжко і займаємося коханням. Коханням? Дивується єврейка. Ну так, коханням. Ми ж не знаємо єврейських пісень. Дуже економний аристократ найняв нового дворецького. Для виконання своїх обов'язків він отримав від господаря докладні вказівки. Джоне, коли я кажу «ванна», мені потрібна вода, мило, рушник, халат, свіжа білизна, одяг, чай та газета. Коли ти почуєш сніданок, ти повинен взяти каву, молоко, цукор, яйця, шинку, масло і газету і піднести крісло до каміна. Дворецький кивнув, що зрозумів. Пізніше того ж вечора аристократу стає погано, і він вигукує: «Лікар!» Через відносно короткий час, задихавшись, дворецький повертається до свого господаря і з гордістю доповідає: «Думаю, ви будете задоволені мною, мілорд. Видатний терапевт, хірург, стоматолог, священник, нотаріус та адвокат із двома свідками чекають у коридорі». Через декілька секунд додає: «А, і ще одне. До парадного входу вже прибув катафалк, а на сімейному кладовищі 4 робітники копають яму для труни».